Збірна Люксембургу, музичний номер.
Тема музичного домашнього завдання з піснею по житті. Так як гурт «Океан Ельзи» цього року став дуже відомим, і у кожного з нас є пісня, яку ми любимо і наспівуємо, наша команда вирішила показати пісні «Океан Ельзи» у виконанні звичайних людей. І зараз пісня Безхатченка, який заснув на вулиці.
Коли настане ніч, закінчиться вона, там загубився я, випив аж до дна. Обійди мене, обійди мене, обійди, так лагідно не розбуди. Обійди мене, обійди мене, обійди, дай виспатись, будь мужиком.
Наш звукач 3 роки назад придумав дуже смішну мініатюру. А оскільки в нього було вчора день народження, і ми б хотіли зробити йому приємно. Андрюха, для тебе.
Ярослав, привіт! А ти знаєш, якщо прикласти ракушку до вуха, то можна почути океан?
Привіт, Леонід! Що, справді?
Да, на!
Ну а наступна пісня дуже самовпевненого хлопця з області.
У Львові всі дівки ведуться на бабло. На моєму районі таких нема вообще. І кожна хоче бути зі мною ще і ще. Бо так за рулем ганяю я, так немов літаю я, і кожну мить в мене нова є. Бо я на ниві, на такій біленькій ниві, кицька моя на ниві, можу любу зірвать.
Бо він на небі, на такій білій ниві, в нас така одна є, сина голови сіла.
Ну і наостанок пісня від самих звичайних людей, від команди КВН «Збірна Люксембургу». І цю пісню ми б хотіли заспівати вам, глядачі.
А за вікном майже фінал. І, Боже мій, як несподіваний він нам змінює все наше майбутнє. Наше майбутнє в ваших руках.